Друзі, привіт! Новий влог. Обіцяла вам постійність, регулярність, тому знімаю новий влог, нове відео. Хто ще, можливо, натрапили ви на нас вперше, ми сім'я Сачкових, живемо в місті Kraków. Отаке от воно буває, що людина з села потрапляє у велике місто. Значить, живемо ми в місті Kraków, виїхали сюди від початку війни, як і більшість, напевно, як і більшість українців, які зараз знаходяться за кордоном все-таки. Тому ось ми тут і живемо. Значить, новий влог. Я трішки хочу, знаєте, так, ніби в переміжку трошки показувати, як ми живемо, хочу трошки розказувати якісь свої переживання, як я живу, особисто я, тому що все-таки, як би там не було, ці відео знімаю я, і в основному знімаю, говорю я, ніхто крім мене <laughs> цього не робить. Дуже рідко, коли я там дітей щось попрошу відзняти, тому все-таки хотілося б додати якихось, можливо, таких власних переживань, напевно, да? Якщо вам це цікаво, то пишіть це в коментарях, що саме вам цікаво було би почути особисто від мене, як від мами, як від багатодітної мами, як від людини, напевно, як все-таки тепер за кордоном живе. Значить, я там поставила обід, тому це у мене там кастрюля нагрівається. Ось зараз всі діти у нас в школі, сьогодні пішли в садочок і Маша, і Стасік. Як взагалі відбувається, вірніше не відбувається, а проходить мій день, наприклад. Да? Я взагалі така людина, чесно вам скажу, лінива на підйом. І для мене набагато легше, знаєте, як комусь краще або легше завести дітей в садок і потім кайфувати. Так як, да, все-таки мами часто хочуть завести дітей, віддати, відправити, щоб їм було легше протягом дня. Але, чесно кажучи, я така людина важка на підйом, і це підтвердять всі, хто мене знає, що мені настільки важко зранку встати, що мені набагато легше не встати і залишити дітей вдома, ніж встати і потім весь день, скажімо, як розпоряджатися своїм часом. Але сьогодні вони пішли в садочок, Маша і Стасік. Ну і діти, відповідно, пішли в школу. Вже, до речі, скоро десь мають уже повертатися всі. Ось, але зараз поки що я вдома сама. Що я роблю? В мене є заняття польської мови. Я займаюся польською мовою з викладачкою. Uczę się języka polskiego. Потім у мене, ну ось зараз там обід готовлю, також вже провела урок англійської мови.
Потім, що в мене по плану? По плану у мене сьогодні дуже багато уроків англійської мови, починаючи ось від 3 до 7 вечора. У мене 4 уроки, вже один провела, відповідно 5 сьогодні. Ось, сподіваюся, що Саша дітей забере. Якщо ні, то буду Сашку відправляти по Машу і по Стасіка. Просто в нього не кожен день, наприклад, виходить забрати, тому що іноді в нього є такі як заплановані поїздки в інше місто. Саме ось, якщо він, наприклад, поїде в інше місто, то, відповідно, він не зможе забрати. Але якщо він в місті, то дітей забирає він, тому що він знає, що в мене уроки, і, скажімо, щоб мені відмінити один урок, щоб поїхати по дітей, це буде коштувати поїздка по дітей в садочок <laughs> трохи задорого. Ось, тому забирає дітей він з садочка. Тому ось такі справи. Зараз покажу вам, що я готовлю. Ага, і ще що хотіла вам сказати. Якось був у мене коментар на каналі, я його видалила, що у нас як був в Україні свинюшник вдома, так і у нас свинюшник вдома тут. Значить, що відносно свинюшників? Чесно вам скажу, я дуже люблю порядок. Дуже люблю порядок, але я дуже не люблю прибирати. Тому отак от і балансуємо все життя, що любимо порядок і не любимо прибирати. І відповідно ми живемо то в порядку, бо любов до порядку перемагає, а то живемо в срачу, тому що перемагає лінь. Чи не любов до порядку, не знаю, як це скоріше всього назвати. Ось тому у нас такими хвилями, знаєте, не знаю я. В мене взагалі, коли от у мене вдома чисто, прям ідеально чисто, то це значить, я днями прибираю. Я днями прибираю, прибираю, прибираю. Тому що як тільки оце варто перервати оцей момент, що я постійно прибираю, зразу починається срач. Тому що в хаті 9 людей. 9 людей живе в одній квартирі. Уявіть, десь там пройшов, все, уже щось валяється. Тому ось так. Я не можу сказати, що прям у нас, прям так, як от уже ви написали, у нас свинюшники, я не можу сказати. Прям, ну окей, давайте пройдемося от по дому. Цікаво, да? Пішли, давайте пройдемося. Я сама знаю, що в мене не в порядку, наприклад, але разом з тим я, ну, прям не погоджуюсь, що прям настільки свинюшник. Ну от прям, прям, прям. Хоча зараз уже в мене є незастелені ліжка навіть весь день, тому що діти пішли не позастеляли, а мені ще не було коли їх застеляти. І вже, напевно, і не буде, тому що вже, в принципі, скоро вони будуть вертатися. Ну, давайте пройдемося. Ось тут я працюю. Це я тут щойно сиділа, да? Ну, от у мене уроки, це ось тут я викладала, поклала біля себе книжки, да, ліжко застелене. Так, шкафи на підвіконнику ось так. В шкафу в мене, я не можу сказати, що у нас складяно, не можу сказати, що в шкафу складяно. Ну, але ось так. Це Маша вилізла з ліжка, пішла в садик зранку, не застелила. Так, до дівчат не буду заходити. Стас теж вийшов, не застелив. Це у хлопців в кімнаті. Манасія. На Манасію сварюсь, наприклад, але він каже, йому так зручно, він роздягається, пихає тут речі.
Ось так. Це у Стаса тут ось столик, ігри їхні. Чесно скажу, в цій кімнаті я не прибираю. Оце он Артур вдягався зранку. Я тут не прибираю. Я їм сказала, прибирайте самі, я не буду прибирати. Ну, іноді можу, прям геть, якщо мені вже муляє, то можу прибрати. Це у нас тут, у вітальні. Стіл, букет, скажімо так, да? Ось у нас шкаф з постіллю. Це вже я вас пускаю в святе святих, розумієте? Ну, вона так більш-менш складена. Оце я тут просто тільки що сиділа, стульчики не задвинуті, диван, крісла, це я вон стираю, да, щойно повиймала все. Бачите, якраз ось у мене, сушка, прання йде. Посуд вимитий в мене. Так, це от я як би не готувалась нічого. Готую обід. До речі, готую фарш. О, чайник закипів. Готую фарш і хочу зварити гречку. Це те, що я зараз буду готувати на обід. Так, це залила. У хлопців у кімнаті. Що робиться в хлопців у кімнаті? У хлопців у кімнаті у Ростіка ліжко, непонятно, що застелене чи не застелене, бо вони плед ніби простелений, а поверху ще й одіяло. В Артура недозастелене. Ну і ось у хлопців на столі. Тому там он трохи мусор валяється. Тому, чесно, не знаю, що вам сказати. От чесно, не знаю, що вам сказати. Я не можу сказати, що у мене, гляньте, ну от прям буває, тако дивишся, люди вигрібають просто мусор з-під диванів. От я не можу сказати, що у мене прям настільки прям срач. От чесно, давайте будемо дивитися правді в очі. Да? От якщо хтось зайде, людину можна посадити на диван, попити чаю, в принципі, навіть в чистоті, я б сказала би. От, але в дитячих кімнатах там не буде ідеальної чистоти, якщо прям людина, дитина не такий цей, знаєте, як зациклений на чистоті. Ну, чесно, не знаю. Ну, ось в коридорі. В коридорі. Вон, шльопки просто стоять, скажімо так. Діти порозувались, пішли в школу. Прийдуть, взують їх обратно. Ну, якось так. Це зараз я ось, я ж кажу, я в процесі якраз це виняла сушилки. Тому не знаю, чесно, от не знаю, що вам сказати. Срач у мене не срач. Мені здається, як в звичайному будинку, чесно от вам скажу. Так що ось такий у мене довгий вступ до сьогоднішнього відео получився. Залишайте свої коментарі, як у вас чисто в домі чи не чисто, наскільки часто ви прибираєте, до речі. Мені дуже цікаво, тому залишайтесь. Ні, це не для котиків. Це просто котик намальований, це для діток, згущеночка.
Ідемо.
Давай, прийшли по какао. Ой. Може, яйця візьмемо, народу у нас нема дома.
Де це сидить? А тепер мама з Артуром гуляє. А потім мама зі мною. Мама, а потім ти зі мною гулять будеш.
Тут сильно багато голів було.
Твоя остання подача.
Занесла.
8-2. Мої подачі. Коротше кажучи, ми чекаємо гостей, друзі. Зараз до нас приїде мій брат з хлопцями там ще. Вони їздили в Германію по машину для ЗСУ, купили, збирали кошти і купили ось нарешті. І ми їх чекаємо. Вони вертаються назад в Україну і зараз заїдуть до нас просто на пару годинок, провідать нас, побачиться. Ми не бачилися з Сашою, мабуть, уже. Вони один раз приїжджали на самому початку. Не пам'ятаю вже навіть, коли саме це було, ну ще Маша геть малесенька була, ще з пустушкою в роті повзала по хаті. Ось, і оце ми весь час не бачилися. Після того, як Оля померла, ми і не бачилися. Тому скоро він приїде. Ні, ну я маю на увазі, не бачилися особисто. Коротше, ми тут готуємо сніданок. Ось приготували, до речі, сумку. Хочемо передати, зараз покажу. Так, склали бабушці нашій сумку передачу, гостинець покажу так. В двох словах покажу. Ось така. Там олія оливкова, таке всяке разне чуть-чуть. Це вже хтось ось розковиряв за ніч бумажку. От, трошечки такого вкусненького, їй буде приємно. Так, і готовим сніданок. На сніданок ось наробили зараз сендвічі буду робити в цій штуці, гарячі бутерброди. Також варимо тут картошку. Вчора купили молоду картошку. Варимо. О, кстати, треба порізати огірки, помідори. А ну достаньте мені. О, Машуля проснулася.
Гу-гу-га-га.
Артур, достань, будь ласка, огірка одного длинного і помідори мені. Так, друзі, я хочу ще закінчую вже відео це сьогоднішнє. Я замовила собі на вівторок клінінг. Це через тиждень. Сьогодні вівторок, через тиждень у нас прийде клінінг. Значить, клінінг я, поки ми в Польщі, це буде другий раз в моєму житті. Ось, хтось прийшов, здається. І клінінг він буде всі поверхні прибирати, там духовка, холодильник навіть будуть мити. Тому перед клінінгом я хочу <clears throat> прибратися. Тобто, що я маю на увазі прибратися? Поскладати у всіх шкафах. Ну, тому що в шкафах ніхто у мене не буде складати. Хочу перебрати якісь речі, там, що повикидати, може на полицях поскладати. Ну, не так поскладати, як поперебирати. Просто щоб повикидати все те, що сміття, і позалишати все те, що нормально.
Тому, друзі, ось сьогодні, бачите, я показую вже сьогодні от зайнялася цими своїми шмонами трошки. В шкафах складаю, зверху там уже те, де рушники склала. Потім трохи перебираю, буду перебирати одяг трошечки. Я його ніби часто перебираю, але знов трохи переберу, тому що у дітей дуже швидко ці, як вони звуться, коліна протираються. От, і я їх стараюся зразу ті штани вбирати, тому що вони потім їх в школу, буває, вдягають. І я їх зразу списую і викидаю, тому що десь як не побачу, що вдягли в школу, приходять з штанами з порватими колінками. Я така в шоці, кажу, ти не бачив, що ти вдягав? От, тому ось так. Щось я ще хотіла сказати. А у нас зараз всі хворіють. Напевно, мабуть, всі-всі навіть. Ні, хтось там є, що не хворіє. Ну, але так то в основному всі майже хворіють. Маша кашляє, але вже Маша одужує. Маша сама перша захворіла. Це вже вчора, сьогодні накрило інших. От тому ось такі справи. Напевно, на цьому все. Закінчую своє відео на цьому слові. Дякую всім, хто з нами. Не забувайте залишати свої коментарі. Всім пока!